Вічная пам'ять.
Хвилиною мовчання.
Те, що велике число людей, які не байдужі тих, хто загинув, по правді, нехай вона не буде марною. І ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас.
Всім присутнім дякуємо бойовим побратимам. Дякуємо. Життя Володимира Котвіцького. Посмертно був нагороджений
Благословляється і освячуються пам'ятні дошки ці.
Служив в 95-й бригаді, 13-й батальйон, загинув в районі аеропорта при евакуації поранених з терміналу, так скажу. Дуже хочу виразити подяку адміністрації нашої області, Житомира, за допомогу в утриманні квартири для дитини, для невістки, Сергію Івановичу Сухомліну, Машковському Сергію, Ірині Коцюбі хочу дуже велике спасибо сказати, Логінову Валерію. Це люди, які дійсно, від яких дійсно ми отримали допомогу.
Олександр Атаманчук – це бієць нашого 13-го батальйону. Я його знала весь період його служби. Він дуже був позитивною людиною. Влітку він був поранений, і він був такий по-дитячі, такі дитячі очі в нього були, знаєте. Він завжди посміхався, саме таким його запам'ятали в нашому батальйоні. І він ходить з перемотаною головою, а я його запитую, що сталося? Він достає телефон і показує, як його поранили. Фактично він тоді чудом залишився живий. Пуля пройшла по касательній біля візка і застряла в каскі. А вже зимою, в січні місяці, він загинув разом з своїм, виконуючи бойове завдання, з своїм командиром Володимиром Марковським.
третього ступеню.
Володимир Котвіцький народився на Новоград-Волинщині у мальовничому.
Низько до землі, бо тільки твої незвичайні муки.
І гаї, і за свободу України.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Після Вінницького коледжу він рік відучився, його забрали в армію у 2013 році. У 2014-му Полігон, і на полігоні трапилося. Ну, казали, техніка замкнула, загорілась. Правда, ніхто не говорить. А й 19 років йому було. 19 років пішов, о, і так і загинув. А по обставинам, по життю веселий. Постійно веселий був.
Святих учинить на лоні Аврааму, скажімо, нашої держави.
Загиблим і слава Україні!
Запалю свічу.
Большое спасибо тем все-таки волонтерам и людям, что переживают и готовят такие доски, потому что наш народ, наши жители должны знать, что есть такие ребята, которые их защищают.
10 років назад дружина запитала мене, що ви робите в армії? Я їй відповів: є така професія захищати батьківщину.
Если бы не они, здесь бы на нашей территории гулял бы враг, гибли бы мирные жители и горели дома.
Пам'ятаю. Зараз вона, як і мільйони українців, з болем на душі зрозуміла значення цих слів.